Друзі, вітаю! Давайте приготуємо сьогодні мариновані баклажани. По такому рецепту вони виходять фантастично смачними, ніжними і з'їдаються миттєво. Тому сміливо готуйте подвійну, а то й потрійну порцію. Та смакуйте як в будні, так і в свята. Я беру п'ятсот грам баклажанів та нарізаю їх пластинами товщиною не менше одного сантиметра, можна навіть трішки більше. Ось такі. І викладаю на деко, встелене пергаментом. Будемо їх запікати. Далі кожну пластину змащую соняшниковою олією, або можна оливковою це зробити. І відправляю запікатися в духовку, розігріту до ста дев'яноста градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. А поки що нарізаю одну цибулю велику, або можна взяти дві поменше, тонкими півкільцями. І невеликий пучок петрушки теж дрібно нарізаю ножем. До петрушки і цибулі додаю три зубчики чеснику через прес, одну чайну ложку цукру, одну чайну ложку солі повну, одну столову ложку оцту дев'ять відсотків і дві столові ложки соняшникової олії. Все це ретельно перемішуємо, щоб всі інгредієнти об'єдналися. Баклажани вже готові, залишаємо, щоб вони трішки остигли, а потім нарізаємо ось такими довільними шматочками. Тепер всипаємо їх вже в готовий маринад і все ретельно перемішуємо. Якщо вам подобається це відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А тепер баклажани потрібно викласти в скляну ємність, можливо банка, можливо судочок. Викладаємо, потім трішки утрамбовуємо ложкою, ось так, щоб все було в маринаді, і залишаємо в холодильнику на одну добу. І все можна смакувати. Коли починається сезон баклажанів, просто обов'язково потрібно спробувати таку страву. Це дійсно смачно і підходить до будь-яких страв, як до м'яса, так і до риби. А також можна робити канапки з такими баклажанами. Готуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного, здорового життя!